Київська Русь – держава із загалом невизначеною датою народження, але з визначеною датою смерті – це тисяча двісті сороковий рік, коли країну зруйнували монголи. Стрімкий рух монголів до всесвітнього визнання розпочався у монгольських степах у тисяча двісті шостому році, коли Темучин підпорядкував собі численні монгольські племена та оголосив себе великим ханом. Чингісхан, як почнуть називати Темучина після його смерті, перші десять років свого правління провів у війнах з Китаєм, потім підпорядкував собі Центральну Азію, котра лежала на Великому шовковому шляху. До його рук потрапили такі міста, як Кабул, Бухара, Самарканд. Потім настала черга волзьких булгар та половців. Літописець писав з цього приводу. І прибігло половців багато в руську землю, і говорили вони руським князям: якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані були, а ви завтра порубані будете. І була рада всіх князів у городі Києві, і нарадились вони так: лучше б зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Для допомоги половцям Русь сформувала три групи військ – Київську, Чернігово-Смоленську та Галицько-Волинську. Ініціатором цього походу був Мстислав Удатний, не останню чергу в цьому поході відіграв і Данил Галицький. Перша зустріч з монголами відбулася на річці Калка у тисяча двісті двадцять третьому році, і руське військо було вщент розбите монгольським передовим загоном. З двадцяти дев'яти князів, що брали участь у цьому поході, лише дев'ять повернулися додому живими, що вже говорити про рядових воїнів. Щодо монголів, то вони вирішили захопити і Крим, і взяли під свій контроль фортецю Судак. Помер Чингісхан у тисяча двісті двадцять сьомому році, і могила його досі не знайдена. Вчені вважають, що разом з Чингісханом там поховали і його численні багатства. Лише на посаді великого хана він регулярно отримував сорок відсотків всіх прибутків, награбованих монголами за двадцять років розбудови власної держави. Перед смертю Чингісхан розділив свої землі між синами та онуками, і один з них, Батий, був незадоволений своїм спадком. Отже, наприкінці тридцятих років тринадцятого століття він розпочав великий похід на захід. Так монголи опинилися біля українських кордонів. Першою на їх шляху лежала Переяславщина. Тоді князя у Переяславі не було, і оборону міста на себе взяв єпископ Симеон. Проте монголи практично зразу взяли місто штурмом, що викликало шок у всіх південно-руських землях. Нагадаю, Переяслав був форпостом Київської Русі, отже був дуже добре укріпленим.
Наступним у тому ж тисяча двісті тридцять дев'ятому році пав і Чернігів, і вже на початку тисяча двісті сорокового року монголи опинилися біля Києва. Величезне військо монголів справило величезне враження на захисників Києва. Так літописець писав: «І не було чути нічого од звуків скрипу возів його, ревіння безлічі верблюдів його, і од звуків іржання стад коней його, і сповнена була руська земля ворогами». Коли кияни відмовилися здатися, то Батий привіз до міста катапульти, щоб зруйнувати його мури. Тоді обороною Києва керував боярин Дмитро, намісник Данили Галицького. Щодо самого Данила, то його не було не лише в Києві, а навіть у князівстві. Деякі вчені вважають, що він шукав допомоги то в Угорщині, то в Польщі, а деякі вважають, що він просто втік до іншої країни, щоб перечекати навалу монголів. Так це чи інакше, але обороною Києва переймалося дійсно лише чотири-п'ять тисяч озброєного ополчення та не більше сотні професійних дружинників. Сподіватися на успішну оборону за таких умов було неможливо. Боярин Дмитро відмовився захищати всю територію міста, і мешканці Подолу були евакуйовані до Ярослава Города. Оборону саме Ярослава та його укріплень було головним завданням оборонців міста. Проте через декілька тижнів, коли монголам вдалося зруйнувати Ярослав город і вони змогли перейти до города Володимира, оборонці кинулися до останнього бастіона, їм була Десятинна церква. Згідно літопису, стіни Десятинної церкви не витримали і її уламки поховали під собою і останніх оборонців міста. Щодо боярина Дмитра, то він був дуже важко поранений, але з огляду на його хоробрість монголи зберігли воєводі життя. Катастрофа, якої зазнав Київ, була дійсно страшна. З п'ятдесяти тисяч жителів цього міста в живих залишилося лише дві тисячі. Папський посол Джованні де Плано Карпіні писав з цього приводу, коли проїжджав крізь Київ дорогою до монголів. Коли ми проїздили цією землею, то йшли крізь численні кістки та черепи мертвих людей, що лежали на землі. Київ зазнав майже смертельного удару. З Києва основні сили Батия рушили далі на захід, перед ними лежали Галичина і Волинь. Проте тут вони зазнали декількох невдач. Так вони не змогли взяти такі міста, як Данилів, Кременець та Холм. Проте ці невдачі не позначилися на бойовому завзятті монголів, пав і Галич, і Волинь, палали такі міста, як Кам'янець, Луцьк, Звенигород. У тисяча двісті сорок першому році монголи вийшли на західний кордон Русі. Далі військо монголів розділилося, частина з них напала на Польщу, де вщент розбила вдвічі більше об'єднано польсько-німецьке тевтонське військо.
А інша частина напала на угорського короля і розбила військо угорців. Наступними пали Чехія та Словаччина. Проте треба сказати, що вже у тисяча двісті сорок другому році Батий повернувся через Боснію, Сербію, Болгарію та Причорноморські степи до пониззя Волги. Приводом для цього стала смерть головного монгольського хана Угедея, а Батий прагнув прийняти участь у виборах наступного. Проте причини, що спонукали його повернутися, були дещо глибшими. По-перше, він не міг вже тримати всі землі ним підкорені у покорі, а по-друге, монголи під час західного походу зробили для себе географічне відкриття. Не всі землі були придатні для випасу худоби. Степи закінчувалися у Нижньому Подунав'ї, отже, Європа для монголів стала нецікавою. Радянські підручники, а на сьогодні і російські, виводять дещо іншу причину, а саме те, що Русь стала каменем спотикання для монголів, що монголи застрягли в Росії, Русь захистила своїми силами Європу. Але це є міф. Ви вже бачили, наскільки легко монголи долали військо Русі, військо її сусідів. Отже, віднесемо цю причину до чергової міфотворчості. На чому ж ґрунтувалася сила монгольської армії? Яким чином Чингісхану вдалося створити державу, яка не знала собі рівних на континенті? По-перше, це, власне, персона самого Чингісхана. Він був фанатиком, він хотів заснувати на землі найякісніший правопорядок, принаймні такий, яким він йому здавався з огляду на його грабіжницькі підходи. По-друге, це витривала монгольська армія. Вже у чотирнадцять-п'ятнадцять років монгольські підлітки ставали майстрами спорту з верхової їзди та стрільби з лука. А також монголи з дитинства вчилися працювати у великих організованих групах, якими керували їхні однолітки, майбутні командири армії Чингісхана. До речі, саме таку модель виховання взяв на озброєння у тридцяті роки ХХ століття Бальдур фон Ширах, коли перетворював Гітлер-Югенд на загальнонімецьку дитячу організацію. В її структурах німецькі хлопчаки безнастанно тренувалися та постійно змагалися між собою, готуючись стати солдатами. Заохочувалися й масові бійки, під час яких діти набували необхідних для справжніх боїв психологічних рис. Принцип «молодь керує молоддю» виявився напрочуд ефективним для розвитку ініціативності та агресивності німецького юнацтва і раннього виділення з його середовища лідерів, майбутніх бойових командирів. Намагалися перейняти цей принцип і в Радянському Союзі, проте успіхи заформалізованої радянської піонерії, яка здебільшого сумно марширувала під суворим наглядом піонервожатих, були в цьому сенсі значно скромнішими.
По-третє, найсучасніше військове обладнання. Справа в тому, що монгольський лук потрапляв в ціль з відстані в триста-триста двадцять метрів, а найкращі європейські зразки давали не більше двохсот метрів. По-четверте, це вдала кадрова політика. Справа в тому, що досягти кар'єрного зростання у війську монголів можна було лише найрозумнішому, найвитривалішому, найспритнішому, без огляду на його статки чи походження. Так, наприклад, найвизначнішим воєначальником монголів був Субедей, син простого коваля. І, до речі, саме він був воєначальником західного походу, а не Батий. По-п'яте, це шанобливе ставлення до власної армії. Полководці монголів вважали, що найкраща битва та, котра виграна за допомогою маневру, хитрості та без жодного пострілу. Це переконання докорінно відрізняється від, наприклад, російської тактики ведення бою, де чим більше загинуло воїнів, тим краще була битва. Крім того, монголи отримували щедру винагороду три п'ятих від усієї здобичі. І наостанок у мене до вас запитання, а чи могла виграти війну з монголами Київська Русь, якби не була роздроблена? Ваші відповіді ми обговоримо на практичному занятті.